А що, і тема дійсно, я не вчитель. Чи повинен я вчити? Знаєте, така а, позиція, напевно, навчати я не хочу. Знаєте, напевно, таке чути дивно, знаючи, що в нас люди всі люблять навчати. Ну, ми знаємо по життю, що всі люблять, хочуть повчати, навчати, перевчати, вказувати, указувати, наказувати, упрікати. Тобто люблять, люди люблять навчати. Люблять, люди, люди люблять розказувати, як треба жити, що треба робити, що правильно, що неправильно. Дуже люблять наставляти. Дуже люблять показувати особливо іншим на їхні помилки, якщо вони правильно роблять, що неправильно роблять, що так, що не так. Люди дуже люблять по життю вказувати, вчити. Це факт. В церкві, я думаю, плюс-мінус це таке саме. Люди люблять вчити. Але знаєте, навчати я не хочу. Можна почути ще таку фразу. Знаєте чому? Коли люди кажуть, можуть сказати, але я не вчитель. Я не вчитель, я нікого не вчу, я нікому нічого не розказую, але зроби так і так. Я не вчитель, але ти неправильно робиш. Я не вчитель, але все це невірно. Але я не вчитель. Знаєте, це таке називається вчитель без відповідальності. Вчитель, який хоче розказати, вказати на помилку, але не називає себе вчителем, тому що боїться відповідальності. Тому що коли ти когось навчаєш, то ти відповідальний за свої слова, за свої дії, за свої настанови. Ти відповідаєш. Але коли ти навчаєш і кажеш, я не вчитель, знаєте, такий тайний вчитель. В житті насам, насправді дуже багато тайних вчителів. Це люди, які хочуть вчити, але не брати відповідальність. Що значить навчати? Навчати – це передати знання, уміння і досвід. Доволі просте визначення. Навчати іншу людину – це передати те, що ти знаєш, передати свої уміння, то, чому ти навчився, і поділитися своїм досвідом. Це навчання. Поділитися, віддати іншому, що ти знаєш, що ти надбав. І це навчання. Але коли людина каже, ти роби, а каже, я не вчитель, знаєте, це кинув тобі, ти ось так роби, але я не при ділах. Ти роби так, але я не відповідаю за, за те, що з тобою відбудеться далі. Я не відповідаю, я не хочу відповідати. Тайні вчителя. Це дуже, мені здається, така страшна система, ситуація, і вона відбувається як в світі цьому, і найгірше це коли відбувається в церкві. Зараз я би хотів поговорити а, про те, що Слово Боже каже про повеління навчати.
Чи є таке, чи комусь сказано таке, і для чого? І так, перше повеління, яке ми можемо знайти і почути, це повеління, яке ви всі знаєте, чули, читали не одного разу. Це, напевно, найпопулярніше повеління, яке а, сказано. І ми повеління Христа для учнів Христа. Євангеліє від Матфія, двадцять восьма глава, шістнадцятий по двадцятий стих, вірш, ми читаємо такі слова. А одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберегти все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Перше, що повеління ми бачимо, і дійсно справедливо сказати зразу, що це повеління було сказано кому? дванадцяти учням Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, де зустрітися, в який час. Вони прийшли, побачили Христа, хтось поклонився, хтось засумнівався. Ісус Христос владою сказав: ідіть і научіть всі народи. Тобто Бог казав дванадцяти ученикам, учням, це учні, які три роки вчилися в Христа. Три роки Ісус Христос їх навчав. Три роки Христос їм передавав своє знання, уміння, досвід. Христос передавав їм все, що Він знає, все важливе, що повинно було бути в знанні учнів своїх. Кожного дня три роки Він їх учив, з дня в день, різні теми, різні ситуації. Бог показував, як відбуваються чудеса. Бог показав, як відбувається осуд. Бог показав, як відбувається смерть. Бог все показав. Бог дійсно навчав учнів своїх три роки і навчив їх доволі потужно. І тому Він зібрав їх на випускний, напевно. Це був випускний. Він зустрівся з ними останнього разу на землі, зібрав їх, покликав до себе, дав їм настанову, сказав: ідіть і навчайте всі народи. Але є одне особливе в вірші, в іншому вірші настанова, яка й має дуже важливе значення. Зверніть увагу на двадцятий вірш. Навчаючи їх зберігати все, що заповідав вам.
Матвій, пишучи ці слова, він дає важливий акцент, що Ісус повелів учням, збері... тим, які будуть учити інших, щоб вони що робили? Зберігали навчання, яке дав Ісус Христос. Тобто Він каже, ідіть, навчіть інших, щоб вони зберегли те, що я вам дав. Те, що три роки я вам давав, того, що навчався, ділився з вами. Навчіть їх, щоб вони це зберегли. І знаєте, дійсно, Слово Боже збереглося. Учні поступили по-іншому, по-різному. І самі апостоли, і їхні учні, як Лука і Марк, вони що зробили? Хтось запам'ятав, проповідував, а хтось записав Слово Боже. Записав. Як Лука казав, я дослідив. Він все зберіг. Досліджував, спитався, і він зберіг Слово Боже, щоб це знання, ця наука Божа, вона дійшла до нас. І так ми читаємо перше, що апостол Слово Боже каже про повеління навчатися. Перше, це, що Христос це повелів своїм ученикам. Це повеління Христа, і це стосувалося його учнів. Далі ми читаємо про повеління, знаходимо в церкві, в дарах Духа Святого. І це повеління для церкви. Це те, що Бог сказав конкретно для церкви. Читаємо. Ви тіло Христове, а окремо ви члени. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, а потім чудеса, дари, оздоровлення, управління. Бог перечисляє три речі, і ці три речі стосуються чого? Навчання. Апостоли, пророки, вчителі. Це все про навчання. Це все про те, що церкву Бог побудував так, основав так, що в церкві повинно бути навчання. Це церковний принцип. Бог каже, що я вибираю і даю дари, щоб було навчання. Щоб Слово Боже проповідувалося, передавалося, щоб люди ділилися, ділилися досвідом, знанням, умінням. Щоб була ця комунікація. Хтось каже, але ж тут братам сказано, напевно. Так, дійсно, Слово Боже каже, що жінки на общому зібранні не можна проповідувати, але разом з тим, Слово Боже вчить, каже, що старші наставляють молодших. Тому в нашій церкві є і недільні школи, і підліткові служіння, і молодіжні служіння, і зібрання, і молитовне, і жіночі. Тому що Слово Боже, тому що церква побудована на принципі навчання. Сама собі церква побудована на принципі навчання.
Ми збираємося, щоб вчитися. І для кожного в церкві є те, чим ти можеш поділитися, навчити і розказати. Йдемо далі. Так ми бачимо, це повеління для учнів, для церкви. І ще є світло для світу. А це повеління для кожного. Давайте прочитаємо. Ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильник для, або поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Слово каже, Слово Боже і Бог Ісус Христос сказав, ви світло для світу. Для чого? Щоб люди побачили і прославили. А це про що? Це про навчання. Слово Боже показує, що сам по собі кожен християнин особисто являється тим, хто несе Слово Боже. Слово Боже. Тому що каже слово, ви світло. Тобто ви світите, світите тим, що пізнали і прийняли від Христа. Його любов, Його милість, Його доброта. Ми повинні показувати Його Божий характер, Божі дії, Божі принципи. Щоб люди, дивлячись і бачачи нас, і слухаючи нас, могли почути світло від Бога. І щоб люди сказали і прославили Бога. Знаєте, я знаю, що багато кажуть, що є мовчазне проповідування. Я вам скажу, це неймовірно тяжке проповідування. Це як треба жити мовчки, щоб люди прославили Бога. Це неймовірно. Я не знаю, як треба прожити життя, щоб люди мовчки сказали «Слава Богові, велич йому», щоб в діях і поступках людини побачили прославлення Боже. Це неймовірно, це дуже тяжко. Легше словами. Легше розказати свою позицію, свою віру, розказати, що я хочу, чому я це роблю, чому я це не роблю. Легше словами доказати. І дійсно, ми, являючись світлом для світу, ми являємося тими, хто несе Боже навчання, яке зберегли апостоли, передали, передали учні, учням в церкву, і церква навчила, і тоді це навчання, яке збережене, ми несемо людям в своєму житті. І це наші діти, наші дружини, чоловіки, батьки, друзі, сусіди, колеги, просто встрічні люди і церква. Це все те, кому ми даємо це навчання і кому ми його передаємо.
Таким образом, ми бачимо, що а, призив до навчання є до апостолів, до учнів Ісуса Христа, призив є до церкви, і Бог дійсно дав дари, і призив є до кожного християнину, що Слово Боже треба нести, навчати, ділитися досвідом, вміннями, які ми маємо в Христі. Це все ми повинні передавати. І це дуже важливо. Але ж я не вчитель. Тема нашого спілкування – я ж не вчитель. Причини не навчати. Розмірковуючи, чому ми можемо не навчати, це причини для мене, або причини, по якої, або причини, по якій я можу оправдуватись. Не знаю, це просто причини. І давайте розглянемо ці причини. Перша причина, я думаю, ви згадали сразу, це Якова. І не всі, там написано, не всі будьте вчителями. Чуть іншими словами, але суть та ж сама. Давайте прочитаємо. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймаємо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо, коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. І далі апостол Яков розказує, ми знаємо багато і про корабль, про язик, і про солодку, і гірку. Дуже багато посвящає об'ясненню, поясненню. Але зверніть увагу на цей уривок, на цей вірш, чуть з іншої сторони. Знаєте, ми всі, коли читаємо, брати мої, не будьте всі вчителями. Але давайте подивимося, чому апостол каже це, Яков. Чому? Багато рішимо, коли хто не вчить словом, то достойний чоловік здатний приборкати сили. Проблема в слові, в язику. Апостол Яков каже, звертаючись до читачів, він каже, проблема не в тому, щоб кожен не робився вчителем. Призив не той, щоб кожен не робився вчителем, а призив до того, щоб подивіться на свій язик. О, зверніть увагу на свій язик, на слова, які ви кажете. Тому що, коли ми не контролюємо свій язик, не здатні його контролювати, то чого ми можемо вчити? Коли людина по життю не контролює свій язик, то чому вона навчить інших? Знаєте, ми часто, коли читаємо е, про цей язик, і там, знаєте, дійсно, коли говориться про шторм, що малим управляється, і, знаєте, гірка і солодка вода, ті, що ти може тікти з одного істочника. Але зверніть увагу, ми часто думаємо, що це про погані слова, про гнів, про крик, про образи. А я думаю, ні. Я думаю, це про лестощі, Так, вони звучать приємно. Але про лестощі, про брехню, про осуд, про плітки. Як? Людина, яка стоїть ось тут і каже, не знаю, там, знаєте, Сашко такий вообще ніякий. Потім заходить Сашко і каже, Саша, я так радий тебе бачити. Як така людина може бути вчителем? Далі. Ви розумієте? Як? Вона може бути розумна, натхненна, потужна в знанні, але язик свій не контролює. Вона може вдома розказувати, як же всі такі, а потім, які ви гарні брати та сестри, ви просто любо глянути на вас. Лестощі. Вони такі красиві, але це не солодка вода, це гірка вода. Це дуже важливо зрозуміти, що бути вчителем – це відповідальність за свій язик, за те, що я говорю. Що говорю, коли говорю і як говорю. І тому Яков пише і каже, не всі робіться вчителями. Тому що, дивлячись то, як ви живете, то не треба таких вчителів. Спочатку розберися язиком своїм, навчись його контролювати і вчи кожного дня, без перестану. Апостол Яков дуже багато тратить увагу в цьому уривку іменно на язик, а не на призив робити вчителем. Іменно на язик. І це проблема. Проблема, яка дуже важка і тяжка в виконанні контролювати язик. Я розумію, дуже тяжко контролювати язик, коли в нашому житті штормить, як писав Яков. Коли кидає з хвилі на хвилю, і там тяжко втриматись. А коли в нашій житті штиль, а на язику горіч, ото біда. І про це каже Яков. Він дуже про це говорить, він звертає на це увагу. Далі. Духовний ріст. Навчись слухати. Там ми вчилися говорити, а тепер апостол до євреїв пише такі слова. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоб, щоб хтось вас навчав початковим принципам слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожен, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звички, почуття, розуміння, розрізняти, вибачаюсь, добро і зло.
Апостол, звертаючись до євреїв, пише дійсно дуже важливі слова. Каже, що по часу, от по часу, це не вік в паспорті, це не про вік в паспорті, а це про духовний вік. Каже, по часу, який ви знаєте Христа і скільки ходите з Христом, ви повинні бути вчителями. Тобто той досвід за цей час, який ви могли отримати, його достатньо, щоб вчити, щоб ділитися з іншими, щоб навчати, щоб передавати, щоб допомагати слабким. Говорить, по часу ви повинні були такими. Але що відбулося? Оскільки ви стали нездатними слухати. Проблема, яку описує апостол, те, що люди не здатні слухати, тому й не ростуть. Тому й духовно не розвиваються, тому що не слухають. Не слухають Бога, не слухають Його Слово, а слухають щось інше. Ми вже, напевно, за останні місяці дуже багато про це говорили, що це інше. Але Слово Боже каже, ви не слухаєте Бога, ви не здатні Його слухати. Ви слухаєте своє те, що ви хочете, ви слухаєте якісь ідеї, думки, традиції. Оце ви слухаєте. Але Слово Божого ні. І тому ви до сих пор діти. Ви живете як діти, тому що не можете слухати Бога. Знаєте, напевно, це як фільтр якийсь відбувається. Коли в наших духовних ушах є фільтра стоять. Коли Бог каже щось до нас, а там є, а це традиція, ні-ні-ні, почекай, ми так жили, так отак було. А, а, а так мені хтось там сказав. Знаєте, Слово Боже до нас іде, а всі фільтра, вони не дають пройти до, до нашого серця. Просто десь воно на, на рівні слуху зупиняється, от фільтровується все Слово Боже. І каже, ви не здатні слухати. І це одна із проблем потомка, яка ставить далі. Він каже, що у вас нема звички, почуття розрізняти добра і зло. Каже, ви не зможете розрізнити. І з цього, що ви не можете вчитися, розвиватися, ви не можете розрізняти добро і зло. Воно у вас смішалося все в одну кучу. І той гамус в нашому житті тоді відбувається, коли ми не чуємо Христа. Тоді там все, все перемішалося. Я не бачу різниці. І дійсно, друга причина не навчати – це мій духовний ріст. Коли я ходжу в церкву дуже довго, але Бога я не чую. Те збережене Слово Боже, яке зберегли апостоли, апостол Павло, який передав своїм, коли апостоли зберегли, передали в церкву, церква проповідує, каже, а ви того не чуєте.
І це є причина, чому причина не навчати. І остання причина – небажання виконувати Божу волю. Це дія. Інколи причина – це небажання. Я не хочу. Є повеління від Христа. Є дари Святого Духа. Є те, що ми світло для світу. Але я не хочу. Не хочу. Можливо, я гарно слухаю, але не хочу. Не хочу, ну нема у мене бажання. Ну що, що Бог повеляє, повеліває? Я знаю все гарно, я дуже багато знаю. Але я не хочу. Це може бути причина. Це також може бути причина в житті не проповідувати. Знаєте, можливо, здалося, що я хочу призвати всіх вас бути вчителями. Так і є. Кожен з нас – це вчитель. Вчитель Слова Божого. Так і є. Це дуже важливо розуміти, що ми з вами вчителя. Тому що якщо не ми розкажемо про Христа, хто про нього розкаже? Хто? Хто навчить інших любові Божої? Хто покаже святість Божу, принципи життя Божого? Хто? Можливо, ті троє апостоли, пророки і вчителя? Можливо, оті три. Але Слово Боже конкретно каже до кожного з нас: ви світло. А як можна світити, не пізнавши Христа? Як можна світити, не слушаючи Слово Боже, і не розказати, не поділитися з іншими Його любов'ю, милістю, спасінням? Тому дійсно, кожен з нас являється вчителем. Це факт. Так, я можу казати, що я не вчитель. Так, я можу казати, що я не хочу. Так, я можу розказувати багато чого. Але тільки тоді це відбувається в житті, коли ми не готові взяти відповідальність. Знаєте, коли я кажу комусь, треба жити свято, треба не грішити, треба там робити те і те, але я ще не вчитель, тобто я, ти, ти должен це, але ще не вчитель. І пішов там, там пивко попивати. Я сказав, я поділився думкою, а я ж не вчитель. Інколи ми займаємо таку роль. Ми розказуємо іншим, як треба. Як треба жити, що треба робити, що треба читати, скільки молитися, коли в церкву ходити. Можемо розказати. Але Слово Боже вчить бути не тільки розказчиком, а діячем.
Бути вчителем – це брати на себе відповідальність. Тайних вчителів дуже багато. Їх надто багато. Але я би сказав, що тайні вчителя, вийдіть на світло. Надо брати відповідальність. Хто такі тайні вчителя? Це вчителя, які люблять розказувати, а не робити. Це вчителя, які не беруть відповідальності за свої слова, які не готові відповідати. Чи бажає Бог, щоб ми несли його волю іншим? Так. Сто відсотків так. Бог дійсно цього бажає. Для цього Бог зробив все. Бог зберіг Слово, поставив в церкві вчителів, поставив, дав повеління кожному з нас нести його волю іншим, щоб ми були світлом. Так, Бог цього бажає. Чи є у мене причина не навчати? Це, напевно, особисте питання. Ми говорили, які це можуть причини. Вони дійсно можуть говорити про наш язик. Ми не вчимо, чому не хочемо вчити, бо знаємо себе. Ну, я знаю себе. Я знаю, сьогодні я гарний, я знаю, який я буду завтра. Тому я не хочу вчити. Інше? Тому що я не знаю, чого вчити. Я не знаю, чого вчити. Я не слухаю. Якщо я Бога не чую, якщо я не читаю Його Слово, це може бути причина. Я не знаю, чого вчити. Все, що я знаю, це сказки, історії. А Бога я не знаю. Тому я й не вчу. Чого я, є причини навчати, і це може бути те, що я не хочу цього робити. Просто не хочу. Але Бог повеліває, Бог каже, Бог призиває, Бог називає нас тими, хто несе Його волю. Що я буду робити далі? Це також для нас, кожного з нас. Що я буду робити далі? Слово Боже каже, навчи мене читати, чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Навчи мене чинити волю. Я думаю, треба вчитися. Треба вчитися. Я знаю, що ми, навірно, гарні християни, і ми являємося світлом. Але, можливо, хтось подумає, що треба. Треба щось змінювати, треба вчитися Бога. І це дуже важливо. Ми повинні вчитися, щоб навчати інших волі Божої. І це є тим важливим для кожного з нас. А що, брати і сестри, дякую Богові за нагадування, що дійсно нас Бог любить. І давайте зараз помолимося, дійсно, хто може побажає помолитися, щоб ми не боялися бути вчителями Божими.